Добрий день, нуль перше нуль восьме. Я написав на сто два, подзвонив. У вас група швидкого реагування.
Що я казав?
Міліція! Швидкого реагування! Міліція! Де вся міліція швидкого реагування? Ці бляха-муха. Цап Юлія Олександровна, де група швидкого реагування?
Біля вас.
А хто? Біля мене ви. Де біля мене?
Кут Микола Іванович.
Кут, ще хто?
Шоломон.
І Селемон. Кут Микола Іванович, пойде. Пойде, от уже є сто два його. Пішли. Ні, нікого. Не Селемона, не Кута. Селемон. Йо, йо. Дайте ту йошку. Дайте мені руку.
Секунду, я обробляє якраз.
Дайте мені руку. Скажіть.
Даю вам копію постанови і чотири питання.
Уже то є це?
Це ваше.
Так. І які я маю заплатити? Які де написано?
п'ятсот двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Добре, давай. Другу постанову. Пішли працювати.
Пане Соломон.
Давайте, давайте, пішли працювати, пішли, пішли. Селемон! Іди сюди! Селемон, іди сюди! Ручка, листочок! Селемон Микола, я дзвонив на сто два, мені його вже повіли чергові. Фіксуйте машини, які тут є ваші власності, якого нема. Селемон, іди сюди. Я реєструю, що тут машини справи стоять прямо під знаком, які не мають стояти. Яка це машина? Чиї це машина? Чия машина? Чеська реєстрація чотири А шість два нуль вісімдесят один С Б К Б С п'ятдесят дев'ять двадцять дев'ять. Ще раз реєстрація. Ідіть сюди, давайте беріть ручку скоренько писати. Як ви до мене? Страховка, дві тисячі шістнадцятий рік. Більше нема. Я вам, бляха, дам. Щастя було мало. Селемон, іди сюди! Сюди йди, бери ручку, скоро реєструй. Відео включай. Страховка на стеклі відсутня. Слідуюча, така сама. Страховка, ще раз указую. Є, йдемо далі. Здрасте. Мі двадцять п'ять Q D O, Q D O, наверное. Да, Q D O. Якийсь ще автомобіль тридцять три шістнадцять власника.
Ще чеська реєстрація. О! Красавці. То жилетка міліція. Жилетка міліція. Йо-йо. Жилетка міліція. Страховка. Є ще десь страховка? Не вижу. Номер А У І п'ятдесят два Е. Страховка нема. Так, є. Ви несіть, несіть сюди. Так, поїхали, і страховка. Жилетка, пойте працівників знайдете. Чиї тут, чиї собі жилетки? Від вас украли жилетку. О, бляха-муха. Є. Знак. Все, вам повідомили, що ви проводите.
Копія і що?
Так, добре, дякую. Пішли, ви проводите. Чекаю, давай.